Привіт усім! З вами GoofGoof, і це моє перше незвичне відео. Нещодавно я помітив на своєму каналі одну дуже цікаву річ. А якщо бути конкретнішим, то на моєму каналі з'явилася можливість додавати різні озвучки до одного відео. Це означає, що тепер я можу робити ролики різними мовами і забути про створення додаткових каналів. Ютубу респект. Олди мого каналу, мабуть, згадають мої перші відео на каналі і те, як жахливо я говорив російською. Зараз така ж історія, можливо, відбудеться з англійською мовою. Мені здається, що озвучка роликів англійською покращить мою розмовну англійську та словниковий запас, навіть якщо я буду перекладати текст через перекладач. Заздалегідь прошу вибачення за мою вимову. Як і будь-який інший гравець, почнемо ми свою гру з вибору вулика. Оскільки я сьогодні планую трохи пофармитися і бажано це зробити на полі з трояндами, то я займу вулик ближче до цього поля. Ви зараз скажете, яка різниця? Поясню. Коли бджоли втомлюються, вони летять до вулика, щоб відпочити, а потім знову повертаються. Тому потрібно обирати вулик поруч з тим полем, де ви найбільше фармите. Це трохи підвищить ефективність ваших бджілок. У цьому ролику я поставив собі за мету купити вогняну маску. Для її створення мені не вистачає трошки менше 80 мільйонів меду. Хто дивився інші ролики, ті знають, як я отримав інші інгредієнти. В принципі, мету можна досягти за досить короткий термін, і це мене тішить, оскільки хочеться якнайшвидше протестувати мультимовний ролик на моєму каналі. Перед початком фарму я вирішив зіграти двічі в гру на пам'ять. Пам'ятаю, що десь у квестах було завдання, де потрібно було знайти 10 виграшних пар. По дорозі до ММ з магазину досягнень я вбив перевертня і пару богомолів. У нагороді від перевертня я отримав пряникового ведмедика. Не знаю, де я його використаю, але цей бонус трохи підняв мені настрій. Запускаємо гру на пам'ять за 500 тисяч меду. І у мене всього 3 спроби. Перша спроба. Невдача. Друга спроба. <laughs> Те ж саме. Третя спроба. О, диво! Я зробив це і отримав соняшникове насіння. Супер! Залишилося знайти ще 3 пари. Гаразд. Вся надія на останню рулетку, яка мені доступна за 25 тисяч меду. Сподіваюся, що там буде більше спроб, ніж у цій рулетці. На шляху до гри на пам'ять за 25 тисяч меду мені вдалося зібрати нагороду з гриба аж 5 рівня, а також я не пропустив нагороди від синіх жуків. Якби не квест від медової бджоли, де потрібно зібрати 99 999 токенів меду, мені здається, я б просто пройшов повз усе це. Потім я ще навідав короля жуків, який, виявилося, не дрімає і чекає на мене. Ну і звісно, одразу загнав мене в кут. Згодом я за таку нахабність заберу його душу, але це вже як пощастить. Бум! А ні. Душа у вигляді амулета, на жаль, зникла. Але хоча б 10 місячних зачарувань випало. Вони мені дуже знадобляться в майбутньому. Гаразд, час зіграти в гру на пам'ять. Відкриваємо. О боже, у мене цілих 6 спроб. Коли я встиг все це відкрити? О, ензимка. А ось і перша солодка парочка.
А ось і друга ензимочка, відкриваємо другу парочку. Так, остання спроба. Соняшникове насіння, блін, я не пам'ятаю, я ж її десь раніше бачив. Ай, блін, знову чекати відкат цих рулеток. Я вже втомився це виконувати. Ще одна пара залишилася, це не так вже й багато. Не варто засмучуватися, ще багато часу попереду. До речі, за таймером ви можете помітити, що ролик був знятий кілька днів тому. Можливо, ви подумаєте, що я стільки часу витратив на монтаж, але ні, хлопці. Просто крім Ютуба у мене є ще одне захоплення. Я розробляю свою гру. Це фан-гра за мотивами Bee Swarm Simulator, але замість бджілок у моїй грі цуценята. І саме через це ролик виходить набагато пізніше, ніж планувалося. Але зате в Папі Симуляторі скоро з'являться нові цікаві боси, ну і звісно, ще більше цуциків. Посилання на гру я залишу в описі. За звуками я почув, як хтось запустив метеоритний дощ. Не знаю, як для вас, але для мене цей дощ – це найшвидше джерело фарму меду. І іноді можна зловити навіть рідкісні ресурси. За першу хвилю на полі з одуванчиками мені вдалося зібрати 5 мільйонів меду, пару квитків, близько 10 бітербері, гамдропів, ну і також місячних зачарувань. Шкода, що глітер не зустрів, але нічого, ще дві хвилі попереду. Хоча друга хвиля почалася поруч зі мною на грибному полі, я вирішив там не фармитися. Через кущі та ці грибні стовпи це поле не найзручніше для фарму метеоритного дощу. Я перемістився на гарбузове поле і збирав метеоритні ресурси там. Можливо, хтось не знав, але чим менша фіолетова мітка, яка показує, де впаде метеорит, тим кращі нагороди з цього метеорита випадають. Але це також означає, що метеорит упаде дуже швидко, тому потрібно бути дуже уважним. На другій хвилі я також встиг зібрати 5 мільйонів меду, два квитки, ну тікети, і трохи менше ресурсів, ніж з першої хвилі. Остання хвиля була ще гірше, хоча полуничне поле маленьке, але тут мені навіть не вдалося зібрати 5 мільйонів меду. Із цінних ресурсів теж нічого не зустрів. У підсумку за один метеоритний дощ я зібрав майже 15 мільйонів меду. Непогано. Хочу ще, подумав я, як же добре, що у мене у вулику є три міфічні бджоли, і я можу сам викликати такий дощ. Запускаємо. І одразу з першої хвилі я зробив велику помилку. На першій хвилі метеоритний дощ випав на полі з ялинками, де я не дуже хотів фармитися, але побігавши по карті і втративши багато часу, я повернувся на це поле, тому що два інші поля, де був дощ, знаходилися на локації 35 рівня, до якої у мене доступу, на жаль, не було. Але все виявилося не так сумно, як я думав. Щойно я повернувся на поле з ялинками, мені майже одразу вдалося впіймати два глітера. Ну і до кінця хвилі я зміг накопичити ще 3 мільйони меду. Мені здається, чи якщо самому викликати метеоритний дощ, то нагороди стають у рази кращими. Чи це просто випадковість? Не знаю. Другу хвилю метеоритів я фармив на кактусовому полі. З ресурсів нічого цінного не знайшов, крім кількох квитків і місячних зачарувань. Але що стосується меду, то тут я зміг зібрати майже 7 мільйонів. Мені здається, що стільки я ще ніколи не збирав за одну хвилю, ну але то не точно. Ну і остання хвиля на полі з соняшниками. Також нічого цінного мені не принесла. Меду зібрав, як зазвичай, близько 5 мільйонів. В результаті, не починаючи свій фарм, тільки за допомогою метеоритного дощу, я з 22 мільйонів меду піднявся аж до 50 мільйонів. А якби у мене була gifted honey бджілка, я би міг зібрати на 50% більше меду. Треба буде якось постаратися її для свого вулика дістати. Після метеоритного дощу я пішов перевірити, як там справи у Мондо Чіка. Зазвичай я з ним не борюся, оскільки рівень моїх бджіл занадто низький, щоб нормально наносити йому шкоду. Але оскільки там якийсь гравець бігав і трохи кусав Чікіна, я вирішив скласти йому компанію. Скільки меду я зібрав з нього, точно сказати не можу, так як я не зберіг запис цього моменту, але не думаю, що це було дуже багато, адже нагороду з нього ми збирали разом. Я вже збирався йти фармити, але на полі з соняшниками натрапив на рарний гриб. Рішив його зафармити, побігав кілька кіл навколо цього гриба і зрозумів, що сам не впораюся. І як тільки я зібрався залишити його в спокою, раптом з ні звідки з'явився афіт. Я відразу ж переключився на нього. Дуже подобається боротися з таким жучком, з нього завжди випадає цікава нагорода. Цього разу теж була непогана. Але найбільше мені подобається, як з нього випадають пряникові ведмедики. Красота. У своєму інвентарі я знайшов старжелі. Не знаю, де я її відкопав, але потрібно її використати. А раптом випаде щось хороше. І так, кого б замінити? Ну, давайте бомбера. Бум! І нам випала червона бджілка. Не пам'ятаю, що вона дає, але здається, що зараз від неї буде більше користі, ніж від бомбера. Ну, пора вже почати наш довгоочікуваний фарм меду. Мені залишилося всього 38 мільйонів меду. Використовуємо червоний бустер. О, і мені пощастило, випав буст на полі з трояндами. Я намагався ввести кілька кодів, але жоден з них не спрацював. Значить, будемо без них. Беремо червоний екстракт, використовуємо потрійні кубики, і з другої спроби мені випав буст на поле з трояндами. Чудово. Обов'язково використовуємо ензим, щоб більше пилку конвертувалося одразу в мед. Ну і можна взяти пурпл зілля. До речі, його активація вимкнула буст червоного екстракту. Якби я знав, що буду використовувати це зілля, то не використовував би екстракт. Ну нічого страшного. Отримуємо стікер буст. Він у мене зараз не дуже сильний, але думаю, що трохи підвищить фарм.
А також я час від часу буду кидати під себе джелібіни. До речі, падаючі лампочки, які дає вчений ведмідь за свій івентовий квест, зараз також сильно допомагають. Треба бути уважнішим і стежити за їхніми зеленими мітками. До речі, треба розібратися, як працює здатність Precise Bee. Я помітив, що її мітка іноді конвертують там близько 100 тисяч пилка з рюкзака, а зараз ви можете помітити, як вона майже 1 мільйон пилку конвертувала в мед. Хотілося б дізнатися, від чого це залежить. Загалом, фарм на моєму рівні прокачки цілком нормальний. В середньому я помітив, що я збираю 100 тисяч меду в секунду, 50 тисяч одразу в мед і 50 тисяч в рюкзак. Чуть пізніше якийсь хлопець підійшов до мене і заспавнив рідкісний паросток. Ну і звісно, я не пропустив таку халяву і також взяв участь у зборі ресурсів з нього. Якщо чесно, здається, я нічого цінного звідти не отримав, але все одно було приємно зафармити такий паросток. Загалом я дуже задоволений фармом. Єдине, що я хотів би додати до цього фарму, це поливалки, а то квіти в центрі поля майже завжди були в просадці. Фарм меду був настільки приємним, що я навіть не помітив, як перефармив на 30 мільйонів більше меду, ніж потрібно було. Якби помітив відразу, то нафармив би більше з новою і класною вогняною маскою. Купуємо маску. І ось як вона красиво виглядає. Отже, заплановану мету я досяг у цьому ролику. Можна потихеньку закінчувати. Дякую всім за перегляд. Чекаю коментарів щодо якості ролика та чи подобається вам такий формат. Поставивши лайки, ви даєте мені зрозуміти, що моя праця не була даремною. Тому не скупіться, якщо хочете більше подібних роликів. Усім удачі і мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава!